Наступне питання, питання про все ж таки проблемні землі. Чи є план якийсь відновлення і взагалі?
Ну, дивіться, загалом в зоні ризику десь третина всіх сільськогосподарських земель в Україні. Це ті території, де відбувалися активні бойові дії. Там апріорі є вищий ризик того, що можуть знаходитися якісь вибухонебезпечні речовини, предмети і таке інше. А Світовий банк оцінює вартість розмінування в Україні приблизно в тридцять чотири мільярди доларів. А це е, дофіга, я перепрошую за мою французьку. Київська школа економіки робила розрахунок, і в нас вийшов коридор від сімнадцяти, мені здається, до тридцяти шести мільярдів доларів. Тобто цифри досить схожі. Чи варто розміновувати, чи не варто розміновувати? Два аспекти. Це залежить від інтенсивності бойових дій на певному напрямку. Якщо було кілька прильотів, умовно кажучи, але на цьому все, скоріше за все, такі землі будуть розміновуватися. Вони можуть бути розміновані приватними операторами протимінної діяльності. Та, та цифра, яку я чув, це вартість розмінування в цьому випадку становить перевірка розмінування близько шістсот доларів за гектар. Або фермерами самостійно. Тобто ми вже бачили досить багато прикладів саморобні, перероблені трактори з дистанційним керуванням і цьому всьому. Все те, що зараз відбувається обидвом і обома шляхами, і фермери самостійно, сільськогосподарські виробники і самостійно розміновують, і використовують профільні компанії. І це те, що ми бачимо навіть від, чуємо від великих компаній, які кажуть, ну, в, е, які оперують в Чернігівській області, в Сумській області, ну, в Київській. В нас було заміновано, але ми за ці півтора роки вже цим розібралися і вже більш-менш повністю відновили контроль над своїм банком. Ситуація буде значно гірша в тих регіонах, де довго активно тривалі бойові дії і де, умовно кажучи, під Бахмутом, скоріше за все, не буде доцільно розміновувати. Вартість розмінування гектару в такому випадку, якщо ми будемо спиратися на дані HALO Trust, які вони надавали Світовому банку, це близько двадцяти тисяч доларів за гектар. Розміновувати в цьому випадку сенсу немає жодного. Тобто перспектива така, там, де не сильно пошкоджено, там буде розміновуватися самостійно, своїми силами, з залученням ем че ес, інших органів. А там, де були активні бойові дії, ми ці землі втратили.
Дякую. В продовження цього хотів би Сергію направити питання. Чи є у ю ес ей ай ді якісь напрямки програм, чи ви можете допомагати аграріям чи власникам якимись чи грантовими, чи грантовими програмами, чи чимось для того, щоб розміновувати і вирішувати питання в цьому напрямку?
На мінування території не треба дивитися з точки зору економіки, ну, можна дивитися з точки зору економіки, але розміновувати територію потрібно в будь-якому випадку, бо це безпека людей, це безпека тих, хто там проживає. Тому а, розміновують не тому, що це вигідно, або не вигідно. Там будуть розміновувати в будь-якому випадку, коли це буде потрібно. А друге питання, що не всі території у нас в військовий час потребують розмінування. Я думаю, що територія вдоль кордону, вона буде залишатися замінованою, виходячи з потреб оборони, безпеки, хто військовий, тот розуміє, про що йдеться. Є замінована, яка залишилась, яка не, не треба розміновувати, вона буде залишатися певний час і підтримувати замінований. А, тому питання розмінування, как би там, де є цивільна інфраструктура, де цивільні живуть, там треба розміновувати, і це не має лягати виключно на аграріїв. Безумовно, це є міжнародна потреба, міжнародне фінансування потрібно, і потрібно, щоб Україна піднімала питання перед донорами про залучення. Вона і піднімає, і існує. Особисто наша програма цим питанням не займається розмінуванням. А для цього є окремі програми, так як М Ч С. Вот, самі аграрії також, ну, в принципі, не мають займатися розмінуванням, хоч вони це роблять. Дуже великий зараз відсоток той, хто займається цим, це колишні військові, ну, скажімо так, не в простий свій спосіб, там, ну, самі. А друге питання. Що робити з цими землями, коли не розміновують? Хто розуміє, як розміновують, швидкий спосіб – це шляхом підриву. Тобто машина їде, вона підриває, і у нас багато земель, засмічених вибухонебезпечними речовинами, осколками. І тут стоїть питання про відновлення ґрунтового покрову, і стоїть питання про власне рекультивацію земель. Оце питання, скоріш всього, на аграріїв припадає, і тут включається економіка. Яким чином її рекультивацію, скільки коштів вкладати і як це робити.
Чому пан Сергій не згодився? Все, все згодились.
З розмінуванням, що можна не, не залишати не розмінованим.
Все, все треба розмінувати, але не на все вистачить часу, ресурсів. І якщо ми подивимося на а, швидкість роботи а, операторів протимінної діяльності, а, біля Карачуна а, було поле, я розмовляв безпосередньо з представниками Халотрасту, вони копали його три роки. Тобто це не буде швидкий процес в будь-якому разі.
Я би хотів би доповнити, хоча не думав, буду відповідати на це питання. Дивіться, в міжнародній практиці є таке, як вікно можливостей. Коли держава щось для неї є стратегічне, ну, наприклад, є розмінування, проблеми про те, що будуть говорити аграрії, там треба відновити певні для, як ви сказали, ну, для того, щоб зрощувати і надалі вона функціонувала. Даються льготні кредити, даються податкові знижки. І є можливість завжди для держави такими процесами маніпулювати для того, щоб навіть проблемна земля, вибачте, Ізраїль відкрите, чи Японію, ну, після війни там також є певні моменти. І якщо таким чином маніпулювати ринком, то е, така земля дуже швидко прийде до фермера і вона буде працювати.
Дуже коротко, в нас же ресурс обмежений. Ми російські триста мільярдів не забрали, приватні там п'ятдесят плюс п'ятдесят, а Британія, Єврозона, ми ж також їх не забрали. А в нас є чіткий план, там сто п'ятнадцять мільярдів фінансування на майбутні чотири роки, там ніде ще не поміщається якісь, да, пільги особливі на, на, на аграріїв, на розмінування. А в ну, п'ять, сім, дев'ять, можливо, якесь там збільшення, за який зараз ліміт мільйон гривень чи? Можливо, в рамках п'ять, сім, дев'ять просто збільшення лімітів на, на аграріїв. Але це, це, це точно не ті кошти, якими щось можна розміновувати.
Ну, підсумовуючи трошки, ми всі, ми всі маємо розуміти, що розміновувати потрібно, потрібно розміновувати все, і воно буде розміновуватись в черзі е, важливості і простоти витрат на розмінування одного гектару, і на це підуть точно роки. І ми маємо точно розуміти, що кількість землі на е, ринку України і для аграріїв, і для е, українців, і інвесторів, вона тільки зменшилася, тому що е, частина землі вивелася, вивелася з обороту.